Я Сербін Анна, архітектор-реставратор. Працюю в команді підприємства «Простір інноваційних креацій Палац». З початком війни ми не ставимо на паузу проблему дослідження, охорони та збереження культурної спадщини, а навпаки, ми відчуваємо гостру необхідність в збереженні нашої ідентичності. А це можливо тільки через збереження матеріальної спадщини та нашої історії, тобто нематеріальної спадщини. Нематеріальна спадщина місця дає нам відчуття ідентичності, відчуття безперервності. Тому навіть через 200 років функціонування шпиталю на території комплексу колишнього палацу Потоцьких найчастіше питання містян і гостів міста: а де палац? Тобто де палацова споруда, яка за часи шпиталю нівелювалася в загальному образі комплексу? Місто Івано-Франківськ, колишній Станіславів, складається з мережі будівель і вулиць різних історичних періодів, які разом формують різні культурні міські шари, архітектурні та археологічні. І вони сьогодні ризикують бути нівельованими та знищеними через хаотичні процеси будування в середмісті та поза міським центром. Велика кількість недосліджених археологічних залишків, яка є сьогодні в Івано-Франківську, створює потенціал для їх інтеграції в сучасне життя міста. І це є такою важливою основою урбаністичного процесу творення міста. А палацова спадщина, археологічна і архітектурна, вона є однією з найдавніших в місті. І вона має бути якісно інтегрована і представлена в повсякденному житті міста. І саме це буде формувати активну громадську позицію містян щодо збереження цієї спадщини. Коли археологічні залишки погано інтегровані чи зовсім не інтегровані в сучасне життя міста, вони губляться і вони погіршують якість міського середовища. Середовище вже не сприймається як історичне, воно сприймається як зовсім нове. І в результаті ці всі археологічні і архітектурні залишки просто руйнуються. Ми бачимо в археологічних залишках міста і нашого комплексу ресурс для міського планування. І ці проблемні зони, вони перетворюються на зони можливостей.
Для реставрації комплексу, над яким ми зараз працюємо, потрібно дослідити його як архітектурну, так і археологічну частину. Над дослідженням архітектурної частини ми з командою фахівців, науковців зараз активно працюємо. А для дослідження археологічної частини ми все ще складаємо умови. Адже в Україні сьогодні існує проблема археологічно-архітектурних досліджень через таку централізовану систему управління і брак фахівців, архітекторів, археологів. Сьогодні я тут, в Палаці Потоцьких, в Івано-Франківську. Я прикладаю усіх максимальних зусиль для дослідження, для збереження, для популяризації урбаністичної археології та спадщини цього комплексу і інтеграції цієї культурної спадщини в міське середовище, в наше повсякденне сучасне життя.